Запрошуємо до слова Володимира Анатолійовича Личковаха, професора кафедри гуманітарних дисциплін, так само Чернігівського національного технологічного університету, культурологічна регіоніка в соціальній роботі, доктор наук, професор.
Дякую. Шановні співвітчизники, шановні земляки, шановні колеги. Так сталося, що мій виступ якраз продовжує виступ шановного колеги. І я дуже радий тому, що розглядалося питання фактично економічної регіоніки, а я звернусь до проблем культурологічної регіоніки. І про актуальність такої постановки проблеми, яку я пропоную, засвідчує той факт, що десь два місяці тому в Івано-Франківській області на базі резиденції президента України Синьогора відбулася всеукраїнська конференція на тему «Становлення громадянського суспільства, три крапочки, духовність і право». Це така симптоматична конференція, яка показала, що сьогодні сфера державного управління, соціальної роботи, підготовки кадрів державного управління і соціальної роботи є вже просто неможливою без певних культурологічних аспектів цієї роботи. І ця конференція не випадково проходила з одного боку під егідою Міністерства юстиції України, а з іншого боку під егідою О Б С Є, які якраз дуже багато уваги приділяли гуманітарним, культурним аспектам розвитку сучасної України. І з приводу цього я ще хочу зауважити і можу продовжити ту думку, що сьогодні найактуальніша, найболючіша, найгостріша проблема перспективного приєднання до асоціації, згодом, мабуть, і до Європейського Союзу, як на мене, означає не що інше, як проблема культури, навіть не економіки, перепрошую економістів, і не державного управління, перепрошую спеціалістів, а культури. Бо коли оця ідея висока, красива, може навіть міфологема поетична Європа, насправді для більшості людей в масовій свідомості означає прості речі. Мова йде і в мисленні, і в фантазіях, і мріях, сподіваннях про культуру життя.
Культуру виробництва, культуру управління, культуру праці, культуру побуту, культуру спілкування і так далі, і так далі, і так далі. Оце ключове слово. Бо за словом Європа фактично криється слово культура. Люди хочуть, умовно кажучи, культурно, красиво жити. І цей ідеал відвічний від Едемського саду, від райського життя, він переноситься, замінюється, так би мовити, маркирується словом Європа. Так я поставив такий акцент, що, поважаючи роль економічного чинника в житті будь-якого суспільства, будь-якої держави, повсякденного життя людей, все-таки хочу сказати, щоб ми знову не повернулися чи навіть не скотилися на позиції так званого економічного детермінізму, що відповідно викликає теж відомий феномен технократизму. Бо ми вже переживали в різні часи і такі слогани, як техніка вирішує все, кадри вирішують все, управління хай вирішує все і так далі. Я б сьогодні це перефразував. Культура вирішує все. Бо культура – це атрибут людського мислення, свідомості, способу життя, поведінки і так далі. У нас, на жаль, часто перед культурою що розуміють? Умовно кажучи, телевізор, ну якийсь етикет, фейерверки над Черніговом і інших містах, шоу на площах, стадіонах і так далі. Та ні. Культура – це така універсалія, яка посікає все. І тому оця універсалія у нас сьогодні замінюється іншою універсалією Європи. Практично це одне і те ж. То можна навіть перефразувати, нам треба йти не від тієї якоїсь символічної, міфологічної, реальної, геополітичної Європи, а йти до культури. І через власну культуру. Ото і буде Європа, як ми всі прийдемо до культури. Вчора там студенти задавали деякі питання, я кажу, хлопці, кажу, перепрошую, тут аудиторія не провітрена перед лекцією. Це не Європа. Курите, де дозволено, але недопалки кидаєте під ноги. Це не Європа. Плюєте під ноги, дівчата стоять, це не Європа. А, е, матюкаєтесь, таке буває, це не Європа. Та хто ж вам дає йти до Європи? Не смітіть, не матюкайтеся. Живіть культурно, красиво, і це вже буде Європа. З виходом і на економіку, і на соціальне управління, і так далі. Ну, це для актуальності таких речей. Говорячи про проблему зв'язку І, скажімо, культурології, і теорії державного управління, бо є і культура управління, ви прекрасно краще мене знаєте, є культура менеджменту, і фактично ми про що сьогодні говоримо? Про культуру влади, якої теж часто нам не вистачає. І як тут ота міфопоетична Європа виявляється? Та дуже просто. Не будьте бюрократами, не йдіть в корупцію, будьте уважні до людей, людоцентризм державного управління. І оце вже буде європейська система державного управління, влади і так далі. Висновки, я так думаю, зрозумілі. Я не випадково звернувся до цієї теми, бо в Чернігівському національному технічному університеті на факультеті соціальної роботи, де я в основному працюю, мене прочитали, попросили для магістрантів розробити і прочитати спецкурс, який так і називається «Культурологічні виміри соціальної роботи». І тому я от війшов у цю проблематику і побачив, що тут дійсно є дуже актуальні і цікаві і теоретичні, і практичні проблеми підготовки державних службовців і працівників сфери соціальної роботи і управління. Зокрема, в цьому спецкурсі я вже кілька статей опублікував на цю тему, от виступав в Івано-Франківську, в Синьогорі з такою доповіді. Я виділяю окремо, ну, такий підрозділ філософії етнокультури, яка називається «Культурологічна регіоніка». Ну, до речі, з точки зору, так би мовити, методологічної, я зіткнувся вже на конференції з цікавим моментом. Багато зараз конференцій проходить з цієї проблематики. І я помітив, що частина наших колег говорить про регіоніку, частина говорить про регіоналізм. Я задав питання, от попередній доповідач, до речі, використав термін регіоналізм. І я почав думати, ну все ж таки, як правильно говорити, бо це теж культура науки, використання термінів, категорій в їх якомусь адекватному і в їх, ну, належному понятійному вигляді. З цього наука фактично починається. Я можу помилятися, звичайно, але як на мене. До речі, в Росії теж говорять про регіоналізм. От, більше, ніж в Україні. У них є напрямок, ми називаємо культурична регіоніка, вони говорять регіональний культуралізм. Я замислився, як не дивно, крім там семантичних, логічних, філософських аспектів, я тут побачив і деякий політичний аспект використання цієї термінології. Тут багато спеціалістів з регіоніки чи регіоналістики. Я хочу своє судження запропонувати. Я думаю, ну все-таки ж як відрізнити цю термінологію. Так от, на мою думку, повторюю, поняття регіоніки Прямо походить від терміна, від слова регіон. І виступає як деякий комплекс вчень про місцеві, регіональні, локальні проблеми історії, географії, економіки, культури і так далі. Регіоналізм, як на мене, походить від слова регіональний, і точніше кажучи, від слова м- регіоналізм. Так? Регіоналізм. Регіоналізм, що використовується в плані автономізації, суверенізації життя, економіки, культури певних регіонів, що є теж цілком можливим і існуючим, але, як на мене, у федеративних країнах, у федеративних державах, де є свої автономії, де є свої досить самостійні великі регіони, які в складі федерації проводять вже певну ту регіональну політику, інколи доходячи навіть до ідей сепаратизму. І є російський сепаратизм, ви знаєте. На жаль, в Україні якісь моменти інколи виникають саме сепаратист, сепаратистських настроїв. Тому, тому, коли ми говоримо про регіоніку, це буде щось одне, про регіоналізм це вже буде трошки інше, з певними підтекстами. Ну, от, скажімо, якщо нас слухають і дивляться наші колеги з Криму, а там регіоналізм буде цілком, так би мовити, зрозумілий. І, до речі, там дуже сильно такі регіоналістичні дослідження йдуть. Виходить журнал фаховий, називається «Культура народів Причорномор'я». Він фаховий, він сьогодні вже, от хто тут є аспіранти, магістранти, так званий наукометричний і так далі. Вони велику роботу проводять. У нас в Чернігові ми проблеми е, Чернігово-Сіверської культурної регіоніки почали розглядати ще на кафедрі філософії і культурології, якою завідував двадцять один рік в педагогічному університеті. І на цьому ми вийшли, щоб не затримувати час, і хто бажає познайомитись, такі мої книги. Ну, по-перше, книга називається «Дивосад культури», де є звертання до, значить, проблем культурологічної регіоніки перше. Потім вийшла в Києві видавництво «Парапан» моя книжка «Філософія етнокультури», де є складова частина культурологічної регіоніки. І нарешті книжка, яка видана нашим обласним видавництвом, так і називається «Чернігово-Сіверська культурологічна регіоніка». Причому ці проблеми культурологічної регіоніки, не буду конкретизувати, які я намагався досліджувати так і інакше в контексті історичного, соціального, духовного життя нашого краю. Взагалі, вперше ці ідеї культурологічної регіоніки зародилися в гордості моїй в такому журналі, який називається «Дивосад». Це свій час в Україні був Єдиний регіональний культурологічний журнал. Він видавався той номер дві тисячі - дві тисячі перший рік. Шановний Миколаївич Петрович, це не за вашим губернаторством було?
З моєї підтримки і благословення.
О, і з вашої підтримки і благословення, я пам'ятаю, навіть в першому номері, бачите, от, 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 як воно співпадає тут, і ви виступаєте, як, так би мовити, як благословили цей журнал.
І знаю всіх, хто до нього був причетний. Дякую.
І тут ми почали розробляти оцю проблематику. Між іншим, теж співпадіння з нашими розумовськими зустрічами. В першому номері цього журналу, сьогодні про Боже провидіння вже згадували, ми в рубриці «Парсуни» помістили цілу підбірку статей про Кирила Розумовського і його нащадків. І тут друкуємо, між іншим, листа його праправнучки Марії Розумовської. Я трошки процитую заради цікавості, як у нас Розумовські зустрічі, ми не можемо не згадати нашого видатного земляка з точки зору регіоніки і україністики Кирила Розумовського.
Цікаво. Цікаво.
Цитирую языком оригинала праправнучка, письмо, прислано нам в редакцию на русском языке. А начинается по латыни. Famam extendere factis. Это девиз графа Кирилла Разумовского, последнего гетмана Украины в восемнадцатом столетии. С тех пор также лейтмотив его потомков, живущих ныне в Австрии. То, что эти слова снова звучат в Украине накануне нового столетия, может стать важным символом для будущего страны. И переводится этот девиз Кирилла Разумовского «Славу примножим делами». Теж актуальний лозунг до сучасної України, бо ми дуже часто говоримо і згадуємо, і чуємо «слава», але <laughs> ділами не завжди цю славу навіть не примножуємо, а не підтверджуємо ту славу.
Україні.
Так що такий актуальний Кирило Розумовський сьогодні. Ну і хочу сказати, тим більше чернігівців, що у нас такі пам'ятки історії і культури, така глибина нашої духовності, ну там починаючи навіть із Спасо-Преображенського собору, який є сигнатурою Спаса для життя нашого міста, це, що у нас є благодатне, благодатний простір для цієї роботи. І я особисто на закінчення ще раз підкреслюю, що кожен державний службовець, соціальний працівник, я вже не кажу про викладачів, про всіх моїх колег, так чи інакше, повинні пов'язувати будь-який курс, будь-яку роботу, будь-яку державотворчу, соціальну діяльність оцією проблематикою культури. І на прикладі нашої чернігово-сіверської культури. Бо, знову повторюю, головна проблема України, як на мене сьогодні, це проблема культури. Дякую за увагу.